До 12 липня народний депутат України Степан Івахів прозвітує про свою депутатську діяльність в кожній сільській раді 21-го виборчого округу. Народний обранець вже провів більше 50 зустрічей з виборцями. Саме такий алгоритм дає можливість депутату-мажоритарнику знати і вирішувати соціально-економічні проблеми округу та чіткі орієнтири в законодавчій діяльності.
Для мене це звичайна робота. Депутат має і в Верховній Раді знаходитись, голосувати, і закони писати, і в комітеті працювати, і до виборців має їздити, і має їм звітуватися. А який ще досвід я виніс з поїзду, що тільки в результаті того, що я їздив до виборів, тільки в результаті того, що я їжджу після виборів, я депутат, який знає, що треба робити в Верховній Раді, коли приїжджаєш до вас і чуєш вас, що у вас болить і що ви хочете змінити, то ти вже їдеш туди і ти знаєш, що робити.
З цікавістю йдуть на такі зустрічі і виборці. Селянам імпонує, що їхній депутат не вправляється у популізмі під куполом Верховної Ради і не роздає порожні обіцянки на місцях. Пріоритетом у його законодавчих ініціативах є соціальний захист селян. А при обговоренні місцевих проблем Степан Івахів завжди вникає в їхню суть, вивчає та пропонує варіанти розв'язку.
І ми дуже раді, що він розуміє людей, сільських людей, розуміє те, що їм болить. Ми тоді говорили і за молоко, і за картоплю. Він ну, по-людськи, так, як він знає, і ми бачимо, що він так і голосує в Верховній Раді. От, ми роботою його задоволені, але ми не задоволені взагалі роботою цілої Верховної Ради, бо так не можна. Оці всі люди, трудівники, вони в 5-й годині, вони вже всі трудяться. То золоті люди, вони можуть гори вернути, але їм треба допомога.
На кожній зустрічі виборці схвально відгукуються про відмову Степана Івахіва від всіх депутатських пільг та його ініціативу щомісячно робити конкретні проекти за свою депутатську зарплату. На благо людей в окрузі працюють і програми благодійного фонду «Патріоти Волині». Багато з того, що турбує селян, можна вирішити і на місцевому рівні. Тому учасниками діалогу нардепа з виборцями завжди є представники районної влади та сільські голови.
Ми намітили дуже багато планів, які ми маємо зробити на території Любитівської сільської ради і по Любітові, і по Вороні, і по Рокитниці, і по Волі Любитівській. Значить, він наші всі зауваження заслухав і нам сказав, що допоможе в вирішенні наших всіх проблемних питань. І за що ми йому дуже і вдячні.
В Любитові до депутата було стільки звернень, що Степан Івахів вирішив провести тут ще й виїзний прийом громадян. А от у Білашові селяни дякували за нові вікна та двері для сільської школи та клубу. 20 тисяч гривень з депутатського фонду виділять на іконостас для місцевої церкви. Обговорювали на зустрічі й те, як облаштувати сільський ФАП, відремонтувати опалення в клубі, зрізати дерева на кладовищі в усіх селах сільради, інші питання.
Він що обіцяє, те й робить.
Ми дуже вдячні йому. Нічого не відказує, допомагає. Хай його Бог благословляє, хай він здоровенький буде.
Дуже приємно, що є такий депутат. Дійсно, слова не розходяться з ділами. Відчули підтримку і в нас в культурі, і в освіти. Хочеться подякувати такій людині, що є і що працює. Дійсно з людьми працює і для людей.
Депутатську діяльність Степана Івахіва позитивно оцінюють не лише виборці, а й експерти. Зовсім недавно, за результатами детального моніторингу роботи всіх 12 народних депутатів, представників Волині в парламенті, проведеного Центром політичного аналізу та виборчого консалтингу, саме Степана Івахіва названо найдієвішим депутатом Верховної Ради від Волині.